Так, ребятули, всем доброго времени суток. Боже, какой я красивый. Приехал я, ребята, м, до руського магазина. И пойду в Kaufland и пойду сниму бабло. Вот инвалидность немецкая. І так прийшло мені, ребята, не знаю, з какого перепуга мені прийшла така сума. Я того разу зняв тоже су- крупную сумму. Прийшло мені, ребята, дві тисячі, дві тисячі вісімсот. Того разу мені прийшло дві тисячі сімсот, а зараз прийшло мені вісімсот. На сто євро більше прийшло мені цей раз. Вот такі дела, ребята. Сейчас ви самі подивитесь. Прийшов я знімати, вон мій любимый. U-Bahn, S-Bahn, Хуєспан, Мареспан. Е, Сейчас самі подивитесь. Число, дату. Уважно дивіться, какое сьогодні число. Я не знаю, що так, що мені останнім часом так бабло йде дуже багато. Ну, з другого боку, как вам сказати, мені Україна таки, таку суму в житті ніколи не давала. І вона і давати не буде в ж- в житті ніколи. Вона. Так що такі діла. А насчет, ребята, а, медицины. Я сегодня пошел у бюро, э, спрашиваю мою соцработницу. Я дивився вчора маму на ютубі, як вона, гов- як вона говорила, що медицина в Німеччині поміняється для українців похуже. Да, це правда. Вона поміняється. І там зменшать. е, м, Менше будете е, тратити страховку біженці, українці. Да, це, це правда.
Допустим, до зубного ви не зможете пойти, по, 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 почистить зуби, камінь удалить. Е, Це вже ви самі будете платити. Е, Допустим, і, і ще хочу зауважити, цей, за- цей, цей закон о, тільки обсуждається. Це мені сьогодні сказала так соцработниця, я, конечно, був удивлен. Вони вроде думають, но раніше таке було. Вона мені сказала, що як я буду йти в Praxis, е, як я буду йти в Praxis із, із страховкою карточкою, що я пішов у Praxis, уже страхова компанія не буде покривати вот, вот, это, вот эту движуху. Е, х- бу- будемо самі покривати цю движуху. По крайней мере, так воно обсуждається, ребят. Так воно, м, воно раніше так було. І воно зараз, наверное, вони так і хочуть вернуть вот эту движуху, яка була і раніше. Да, для українців, біженців вони погіршують умови. Зуби пилить, і чистить зуби, і там ще якісь процедури. No cigarette, я не курю. No, no. І пилить, чистить зуби. Я в Kaufland прийшов. Не, не получится. Уже за, как, уже за свой кошт. За свій кошт, кошти потрібно буде е, займатися процедурами. Вот такі дела, ребята. Ой. Прийшов бабло знімати. Зараз подивимося, що тут у нас в Кауфланді. Кауфланді. Що? А, і ще одно хочу сказати, що Німеччина нікого не вижене. Е, так, з бухти-барахти. Е, Це не Україна. Е, Я нагадаю, що ви в Європі. Е, В Європі закони працюють, у Європі м, закони тут є, вони працюють. Це не в Україні, що вони закони можуть закрити і навременно. Е, І, і роби, що хочеш. Я нагадаю, що ви в Європі. В Європі закони работают для всех, и для немцев, и для украинцев. И соблюдайте, и соблюдайте законы немецкие. И все у вас будет хорошо, мои ребяту, ребятули. Тут Росман, оказывается, есть. И все. Такие дела, ребята. Деньги я не буду показывать, бо Бо не буду я показувати. Хватить вже на камеру бабло показувати. Правда, ребятулі? Я такой красивенький Стасик. Сьогодні до мене в квартиру прийшли з утра у вісім часов. Ой, що там робили у ванні, ребята. От такі діла. Може, будуть пакетики по три євро. Ага, мені треба ще буде купити білет. Ребята, за дев'ятнадцять євро. За дев'ятнадцять євро пойти в бюро, щоб вони мені написали там ф- і фамілію, ім'я. У мене вже не так, ребята. І знаєте, що я замітив? Мені вчора прийшли виплати двадцять дев'ятого. Оказується, в соціалі е, на день раніше приходять виплати, чим на джоб-центрі. Представляєте? Ну я сьогодні їх і знімати іду, бо я привик тридцятого. А я, мені, мені позвонив опікун мой: що ти не, не йдеш зня, зня, з- знімати деньги? В соціалі е, м, раніше дають бабусики. Я не знал, ребята. Ну что? Ой, какие цветы красивые. Пакетиків нема. Ну, цветы, ребята, цветы. Ой. Цветы красивые, ребята. Знаєш, такі красиві. Мужик убирає, бачите? Ну, в Європі е, прикольно. Будеш їхати? Мужик убирає. Мгм. Ой, сколько этих цветов навезли. Ой, мама мия. Я их не люблю, блин. О, сколько их навезли. Уйма. Я не люблю цветы. Три євро. Такі дела, ребят. А, все вже, я вже ждал, ждал банк, уже заняли. Короче, пакетиків немає, ребята. За три євро нема. Короче, зайду у Kaufland і подивлюся, які там ціни, ребята. А тут можна ксерокс робити ще даром. Ага. Сейчас будемо бабло знімати. Короче, зняли, ребята. О, вот так. Ой. Боже. Я зняв, ребята, п'ятсот. Двадцятки поналуплювали мені тут. Немає по сто, ребята, немає.
Нема. Короче, зайшов в Kaufland. Ха-ха. Он. І є пакетики. Є пакетики, ребята. Возьму я оцей. Тут яблуко є, ребята. Цей возьму. У мене холодильник є дома. Ой, тут ще этот кабачок твердий, как в селе. Ой, не, не хочу я. Шмон, воно буде стоять полгода. Этот кабачок. Та хорошо, що вони упаковують його. Возьму цей. Беру два, ребята. Все, пиздую на кассу. Пиздую на кассу. О. Ой, сколько. Ой. Двадцатку мне какой банк дал. Сейчас покажу вам. Така страшна. О, видите, така страшна. Ой. Мята. Сейчас я ей на кассу отдам. Знаешь, какая мята? Ужас. И пятидесятка порвана приперлась. Де вона та? А вон она. Бачите? Порвана. Короче, я снял, э, ребята, пятьсот евро. И все. Вот такие дела. Ой, що це я знімаю?